Підтримка чистоти водогону. Працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» розпочали роботи з очищення спеціальних резервуарів, які відіграють важливу роль у процесі подачі води до будинків містян. Докладніше в наступному сюжеті.
Резервуари служать для рівномірного розподілення водопостачання по різних частинах міста впродовж доби. Начальник насосних станцій Миколаївводоканалу Тимофій Прокопенко повідомив, що наразі чистці підлягають два резервуари об'ємом в десять тисяч метрів кубічних і один об'ємом в двадцять тисяч.
З сьогоднішнього дня ми починаємо промивку, е, промивку одного резерв- із резервуарів десять тисяч метрів кубічних. Зараз працює техніка і бригада внутрі резервуара, які промивають. Після цього буде очистка та дезінфекція внутрішнього об'єму резервуара.
Прокопенко додав, що процес чистки одного резервуару триватиме від чотирьох до п'яти днів. Після дезінфекції повернути резервуар до експлуатації буде можливо приблизно через три дні.
Ми механічним е, способом двома машинами під великим тиском обмиваються стіни і підлога. Значить, після цього е, буде <clears throat> дезінфекція, яка після суточного застосування хлору буде розчинена вода, відібрані аналізи води, і тільки після того, як будуть вони пригодні для того, щоб воду дати в магістралі водопроводної сіті, тоді тільки ми їх запустимо в експлуатацію.
У водоканалі запевнили, що промивка резервуарів не спровокує перебої у водопостачанні для містян, а якість води, що подається в систему, стане краще.
Абоненти будуть отримати воду технічну, як і получали, вдосталі і без перебоїв. Тільки в разі аварійних робіт будуть е, якісь, ну, місцеві відключення.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».